Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитва ради, причиста Твоєї Матері, всіх святих Твоїх помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже, наш, слава Тобі. Царь Небесний, Утешитель душі істини, і живе здеси, вся исполняя сповняє сокровища благих і жизні подателя, оприйди все лися в неї, очисти над всякі оскверне, і спаси, влажу душі нашій, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віку,мінь. Пресвятай Тройця, помилуй нас, Господи, очисти Віхи наші, Владико прости беззаконня наші, і святий посіти, стіли, немощі наші, імені Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і у віки віку, Амінь. Отче наш, Іжає на сину небесі, да святиться, ім'я Твоє, де прийде царство і Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі. Хліб наш насущний дасть нам днес, і остави нам долги наші, як уже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в скушені, но і збави нас лукавого, як Твоє царство, і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині присно, і у віки віком. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого бо не думє, сиють і мили Твої грішні приносим, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас натягу повахом, не прогнівайся на неї зіло, ніжепом'яни не беззаконі наших, но призрай нині, як і збави на враг наших, Ти бойся, Бог наш, и люди Твої, діла руку Твою, і ім'я Твоє призыває. І нині, і присно, і у віки вікова Мінь. Милосерді, двері тверді нам, благословенна, Богородице, надіющийся на тіада непогибнем, надай збагнемся тобою, од біді, боїси, спасення рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Божий Вічний царю всякого создания сподобыми, а даже часой воспитай простыми грехи, Я же сотворив і день ділом, словом, і чистый Господи, Смиренну мою душу от всякой скверной плоти и духа. И даж не Господи вночі сей сон прийти в мире, да восставить смиренного Божа, Благо вожду при святому во Твоєму, дни живота моего, и поперу борючими враги плацкі, безплодні, избавами, Господу от мышлений суетных, оскверняющих и походы лукавых, Яко Твоє царство и сила, и слава Отця и Сына и Святого Духа Нині, присну, і присно, і во веки веков. Амінь. Вседержителю Слово Отче, Очей, сам совершенство Иисуса Христе, многого рада милосердя Твоего, никогда же отлучайся мене раба Твоего, но всегда во не почивай, Иисусе, добрый пастырец, Своих овець, не предашь мене кромолизми, и і и желанию сатанину не остави мене, якось сім'я тливом не есть. Ты сам, Господи Боже, поклоняемый Царю, Сиды Иисуса Христе. Спящим м'я, сохранение, молицащим світом, Духом Твоїм святим, імже же освятились свої учинки, даш, Господи, мені недостойному рабу Твоєму, спасенню Твоє наложе моєму, просьві ум мой свідом разума, свята в Івангеля Твоєго, душу любові Христа Твоєго, серце чистотою твоє, Словесе Твоєго, Тіло моє Твоєю страстю безстрасною, безстрастною, мисль мою Твоїм смиренням, сохрану і воздвигни м'я во время подобно на Твоє словословие. Яко препрослава, себе безначальним Твоїм отцем і з Пресвятим Духом во віки. Амінь. Господи, Царю Небесною, Тішителю, душі істини, у милосердися, і, і помилуй м'я грішного раба Твоєго, І отпусти мій недостойному, і прости вся і ликаті совріши, несь не яко чоловік, паче же ніяко чоловік, но й горі, і скота, вольни, мої гріхи, невольні, відомі і невідомі. Я ж от юності, от науки злыя, я же судя свою своє ныне. А ще іменем Твоїм клякся, іли по хулих, є в помишленні моєм, і ли кого корих, і ли клеветах кого гнівом моїм, і ли очим прогнівався, і ли солгах, іли безгодно спах, іли нищ прийде ко мне, і призріхи, іли брата моєго почалих, і ли свадих, і ли кого судих, іли розвеличався, і не розгордівся, і ли стоящими на молитві, у мой, у лукавстві, цього подвижася. Іли розрощені помислих, іли об'єдокся, іли впихся, іли безума сміявся, іли в лукавой помислих, і ли доброту чуждою видів Той Моя Цвен би серцем, іли не подобаючи в волах, іли гріхом брата моего посміявся, мої же судьби, щислені, і судрішенія, іли у молитві не радих, іли іночта судді, лукави не помню, Ті бо всі більше сих судіях. Помилуй на творче, мой владыкого, унилого і недостойного раба Твоєго, і остави мій от прости м'яком благий чоловіколюбець, да з да лягу с моей кучи, блудний, грішний, окоянный ас, і поклонюся Госпою, прославлю причесные ім'я Твоє, с Отцем і народным Його Сином, нині прессно, і во веки веков. Аминь. Бессмертный царю, щедрий и чоловіколюбчий Господи, я клянящийся мене на твоє уваждень, и ничтож благосутша, привел я си на конець мишедшого дне сего, Обращение и спасенье душі моей строя, мило буде грішному обнаженному всякого діла блага, восстава падшую мою душу, осквернившуюся в безмирные согрешения. І от и ми от мене весь лукавий видимо видимого в себе життя. прости моя согрешение, і не безрешный я жити, совреши ихся день видением і невиденьем словом і помишленням, і всіми моими чувствами. Ти сам покрывай собранными от всякого супротивного обстояния Божественною властію і неизреченным человеком, силою, Очисти, Боже, очисти множество гріхов моїх, Благо воли, Господи, і збавити мене от сіт лукавого, и спаси страху мою душу, і осіними світом лиця Твоєго, і да прийдеш во славі, и неусуждай на нині сном снуде сотвори, і без мечтання і не смущен помисл раба Твоєго соблюди, и всю сатанину, дітер, оджени от, от мене, и просвіти святими розумний очі сердечні, да не усну смерть, и по Своими ангела мирна, охранителя, і наставника душі, і тілу моєму, да і збавить мене от враг моїх. Да восстанство Його принесуть благодарственні мольби, Єй, Господи, услышим я грішного Бога, раба Твоєго, із і з воленям, і совісті, даром і востаршу, со Твоїм поучитися. і у нині бісовської, далечі від мене, гнало бути сотвори твоїми, ангели, да благословлю ім'я Твоє, святої, прославлю, славлю причисту, Богородицю Марію, і уже дали синам нам грішним заступленням, прийми Свої, молящуся за них, він, бо яко подорожає твоє чоловіко, любі молящийся не предстоєт, то я і чесного Христа, знамені всіх святих Твоїх Ради, у Богу і душу Моїсу, люди, Ісуси Христе, Боже наш, яко якось свят і Сей віки. Амінь. Господи Боже наш, єжи соріших одні, сем словом, ділом і помишленням, яком благи, чоловіколюбець простими, мирен, сон і безмятежен даром і англа Твоєго, хранителя посуї, покривай ще соблюдаючи м'яд всякого зла, як ти, це хранитель, душі, тілець наших і тобі славу села, я і сину, і святому духу нині, і присною, у віки віковим. Амінь. Господи Боже наш, но же веру в охоме и Его же Имья і всякого имени призываю, даже не косну отходящего слабыщего тіла, Соблюдыми от всякого мечтання, темне сласті, устави, стремления, страсты и восыражения, восстания телесного, даже не тело мудрые пожити дело и слове сы, да до добродительное жительство восприемля, обетованных над поду благих твоїх, яком благословенный Сыводики. амінь. Господи, не лиши мене небесних Твоїх благ, Господи, ізбави мене вічних мук, Господи, умовлі іли помишленням, словом, іли ділом соріши простим'я, Господи, ізбави мене всякого невідіння і затвені малодуші, окомененного нечунства, Господи, ізбави мене от всякого іскушення. Господи, просвяти моє серце, я же помрачи, і похотине, Господи, яз, яко чоловік сорішив, Ти же побог щедр, помилуй меня, видя немощ душі моє, я. Господи, посли, благодай Твою, помощ мені, да прославлю ім'я Твоє святое, Господи Ісусе Христе, напиши нарабатые, книзі животні, даруй мені конець благий. Господи, Боже мой, а ще ничтоже благо, соторик пред тобою, но даж мій по благодаті Твоє положити начало благое. Господи, припи серце моє мроси благодаті Твоєї. Господи, небеса і землі, пом'яни мене грішного раба Твоєго, студного і нечистого царстві Твоєм Амінь. Господи, і прийми мене, Господи, не остави мене, Господи, не веди мене в напасть, Господи, даж мені мисль, млаву, Господи, даж мені слези і пам'ять смертної миленіе, Господи, дасть мі помисли, сповідання гріхом моїх, Господи, даж мені смирення, ціломудріє і послушання, Господи, даж мені терпіння, великодушия і кротость. Господи, вселив ім'я корінь благих, страх твоє серце моє, Господи, сподобай любити Тя, я душі моєї, помишлення творити во всем волю Твою, Господи, покрий ім'я чоловік, нікотрих і бісові страсти, всякі і неподобні вещи. Господи мій, свяко ти якожити що да буде воля Твоя во вні як в яком благословение силовіки. Амінь Господи Ісусе Христе, Сине Божий, ради чеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангел, Пророка же і притечі Хрестителя Твоєго, Богу в оголових же Апостол, світлих і доброго мучених, преподобних і благоносних отець, і всіх святих молитвами, Збавимо настояще настоящего обстояння бісовського, Її, Господи, мої творче, нехотя й смерті грішного, не якоже обратитися і живо бути йому, дажнім ні обращені окаянному недостойному, і змий м'я одну з пагубного змія, зіящого пожертим'я і звистива оджива. Єй, Господи, мою моє, і же мене ради окаянно, в плоті волкися, і сторгни мя до сторони і каянской подаш душі моє мои всади всадив серце моє творити Твої повеління, і оставит лукаві діяння, і получити блаженство Твої на Тябу, Господи, поваг, спаси мя. Тобі при чисті матері, я закояний припадаю, молюся, виш, царице, яка безпрестане, сорішаю, прогнивляй сина твоєго і Бога моєго, і много ж де ще кайся, ложь пред Богом, обрітаюся, кайся, трепеща. Неужели Господь поразить мя по часі паки теж творю? Відучи сиє, владичице моя, Госпоже Богородице, молю да да укріпи, впіпише, да подаси Ти мій благая, віси бо, владичице моя богородиця, яко і імам ненависні, злі мої діла, і все моїй мої ці люблю закон Бога моєго, но не віймо, причисто, і откуда я ж ненавижду та й люблю облагаю, приступаю. Не побущает ли чистая воля моей совершатися, неугодно єсть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, дамя спасет и разумыть, и подаст благодат Сюдового Духа добых, а за цели предстал скоро и прочее пожил бы им в повелинии Сына Твоего, Ему же подобает всякая слава, честь и державиться безначальными отцами, Пресвятыми благими животворящими о духом ныне присно, и во веки веку. Благого царя, благая Мати, причистая и благословенная Богородица Мария, мылый Сына Твоего и Бога нашего, и злы на страстную душу, и твоими молитвами настави меня на деяния благие. да прочее время живота моего порока пройду и тобою рай, добрящая Богородица, Дива, единочистая и благословенная. Ангела Христов, хранителю мой святий, покровителі душі і тіла моєго, всями простили, касиріших отнешний день, і всяк у лукатстві противного вража, і врага і м'я, да нікоїм же грісі, прогніли Бога Моєго, но за мя грішного і недостойного раба, яко до достойно м'я покаже, ще благості, і милості, все святой Тройці і Матері, і Господа моєго, Ісуса Христа і всіх святых. Амінь. Збраної воєводі, побідительна, якої збавшися від злих, благодарственна я воспитаю ті раби твої Богородиця, на якої му ще державу неповідимої од всяких нас бід води дозовем зовемті, радуйся, невіцца невіцная, преславна і приснодіва мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сину Твоєму і Богу нашому да спасай Тобою душі наші. Все охованнями на те возлагаю, мати Боже, под кровом Твоїм. Богородице діво призри мене, грішного требующа Твоєї помощі, Твоєго заступлення, На Тя, бупова душа моя, помилуй м'я, Уповані, моє, отець, прибірище, моє син, покров, мій Дух Святий, Тройце, святая, слава Тобі. Достойно є сяково істину тя, Богородицю, пресно блаженної, пренепорочної матір Бога нашого, чеснішої, хировими, славнішої, безросуждення, сирафим, безісління Бога слово сущою, суще Богородицю, тя чаєм, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, пресно, і присно, і у віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, молитв ради, причистої Твоєї Матері, преподобної, богоносний хотець нашої. І всіх святих помили нас, Амінь. Владико чоловіко любче, неужельні одраста і гроб буде, і лише кояну, мою душу просвітишить днем, самі гроб предлежить, самі смерть предстоїть. Суда Твоє, Господи, бою усій муки безконечне, злою житворя не предстою. Тебе, Господа, Бога моєго, суда, прогнівляю причисту Твої матері всі небесні сили, і святого ангела, хранителя моєго. Би, Господи, як недостойный, Есм, чоловіку любия Твоєго надостойний, Есмь, всякого суждения муки. Но, Господи, или хочу, или не хочу, спаси мя, а ще бо праведника спасе, ничтожи веле, я ще чистого помилую, ше ничтожу дымно, достойни бу суть милості Твоє на намні. Твоє, я вий, твоє, да не одоліт моя злоба твої, не заволена благості милосердяю, и якожи устрою що вещь. нівеш. Просити, очи мої, Христе Боже, да нікогда сму смерть, да не хогдаречи, отворах мой укріпився на него. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, заступник душі моєї, буни Боже, яко посередині хож до усідей многих, і от них, і спасами блаже, як яко любець. І нині, і присно, і во віки вікова. Мінь. Преславна Божої Матірі, святихану, святішої, немолочному Своїм серцем і усти, Богородицю свою, сповідаючи якову істину, рошує нам Бога і молящися, непрестанно в душах наших да воскреснет Бог и расточатся в рази Его, и добежать от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнуть, яко тает воск от лица огня, так да погибнут бисы от лица любящего Бога и знаменующиеся крестным знаменем, и в веселье глаголющих радуйся причестный и животворящий кресты Господень, прогоняй бисы силы на Тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, чоловіко поправши силу дяволю і дарвавши нам тебе крест чесний на прогнанні всякого супостата, О причесний жодворящий крести, Господи, не помогай ми со святою Госпожею, Діво и Богородице і со всіми святими во Амінь. О, слава, славе, прости Боже, пригрішені наші, вольні і невольні, я же в слові і в ділі, я же в відіні, і не в відіні, я в днівно, ще я живу в умі в помишленні, нам проти якому благи человеку любець ненавидящих будущих и будущих нас прости, Господи, человеку благотворящим благосотвори, Братьям і сородникам нашим даруй, же по спасенню прошені жизнь вічною, в немощах суші по сіти, істилені дарує, і зцілення, дару, на морі управи, путь шествуючим нас путешествую, православним християнам спогорствуй, служащим і милущим нас гріхов ставлені даруй, заповедавшим нам недостойно молитися, ми помили по велиці Твої милості, пом'яний, Господи, прежде усопших отець і браті наших. І упокої їх іде жить, присищають світ лиця Твоєго, Пом'яни, Господи, браті наші плінинних, і збави від всякого обстояння. Пом'яни, Господи, плодоносящих і доброділищих у святих Твоїх церквах. І я же от спасені, прошеніть жизнь вечную. Пом'яни, Господи, нас, смиренных і грішних, і недостойних раб Твоїх, и просвяти наш ум світом разума Твоєго, и настави нас на спицю заповіді Твоїх, молитвами причисти, водичити нашої Богородиці и при Марии, Марії, всіх Твоїх святих, яко благословенних сил віки веков. Амінь. Исповідаю тобі, Господу Богу моєму і Творцю, і Святі, і Тройці, єдиному, славимому і поклоняємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, всі мої гріхи, я же у всі дні живота моєго, і на всякий час, і настояще время, і в пришедші дні і ночі, ділом, словом, помишлением, объяденем, п'янством, тайної деєм, празмысловьем, ліностю, линості, непослушанням, непослушанием, клеветанням, осуждением, небрежень, самолюбием, новостяжанням, хищенням, неправдоволенням. Спирноприбичеством, шалоїмством, ревнуванням, завистю, гнівом, пам'ятазлобієм, ненавистю, лихоїмством і всіми моїми чувствами, зрінієм, слухом, обонянням, вкусом осязанні, і прочими моїми гріхи, душевними вкупі, і телесними. Ім'я же тебе, Бога моєго, і Творця, про гнівах і ближнього моєго неправдова, осих жаліє винна себе тобі, Богу моєму представляю і мій волю каятися, точий, Господи, Боже мой, мій со слезами смиренному лютя, же жить рішення моїм, милосердням твоїм простимі, і розішиться я же і заголов при тобою, яком благий чоловіколюбець. любець в руці твої, Господи, Ісусе Христе, Боже мой, передаю дух мой. Ти же благослови, Ти мя помилуй і живот вічний даруй мій. Амінь.